Розхід цього автомобіля мене здивував. Повнопривідний. чотири на чотири, щоб ви розуміли, альтраковська комплектація. Бачите, хто розуміє, то розуміє. Це йде непростий Passat. Бачите, в нього є такі накладочки, він йде чуть вищий. Бо це не та зовсім комплектація. Проїхав я дев'ятсот чотирнадцять кілометрів. Зараз глянемо. Двері закрию, щоб не... Зараз я вам покажу, який розхід. Що там?
Він не в презентабельному вигляді, що ви його знімаєте?
Добре, я зараз, зараз секунду.
Виходьте. Виходьте, я поїхала. Та виходьте, я поїхала.
О, середня витрата, дивіться, п'ять і сім літрів. Хоча я їхав і сто п'ятдесят, і сто сімдесят, і гори. Дуже шикарний розхід на повнопривідну машину. І тут десь сто сорок дві тисячі оборотів. Їдеш, балдієш. Так що мене вже виганяють. А кого цікавить такі апарати? дві тисячі двадцятий рік, сто тисяч оригінального пробігу, без жодного підкрасу. Продається. Те, що він трошечки брудненький, то таке. Але подивіться, навіть брудний, як він гарно виглядає. Бачите, він брудний, я вам показую. Ще його нахімчистити, наполірувати, буде квіточка. Да? А це помічник фірми Агрілаб. Якщо вам треба, то звертайтеся. А куди ви їдете взагалі? Куди йдете? Будете брати проби вже?
Ні, до хлопців їдемо, все, пока.
До хлопців їдете?
Конечно.
А так, бачите. Закрили вікно, все, будь здоров. До речі, продається цей пасатик. Розхід шикарний, по машині робити нічого не треба. Все працює в ідеальному стані. От слухайте, як двигунчик працює. І не пишіть, що дорого, тому що це не простий Passat, а повноприводний, альтраковська версія.